До нашого ефіру запрошуємо Сергія Євтушка, першого заступника голови Комітету Верховної Ради України з питань регламенту і депутатської етики. Пане Сергію, добрий ранок.
Вітаю.
Закон про подвійне громадянство можуть ухвалити вже до кінця року. Про це повідомив віце-прем'єр-міністр і міністр національної єдності Олексій Чернишов в інтерв'ю виданню «Ла Републіка». За його словами, новий закон дозволить офіційно мати українське громадянство разом з іноземним, що наразі заборонено. Так Україна готується об'єднати мільйони співгромадян у всьому світі, адже сьогодні за кордоном перебувають понад 20 мільйонів українців. Із них близько 5 мільйонів стали вимушеними мігрантами через повномасштабну війну. Чернишов підкреслив, Україна не вимагатиме повернення, воно має бути добровільним, але завдання держави об'єднати усіх українців незалежно від того, де вони наразі проживають. І от стосовно оцього закону, який має дозволити запровадити в Україні подвійне громадянство, тут цікаво дізнатися, на якому етапі зараз він перебуває в стінах парламенту.
Я одразу хочу сказати, що було ініційовано близько 5 законопроєктів з початку каденції нинішньої влади, нинішнього президента і парламенту. Один із них лише набрав необхідну кількість у першому читанні. Уже працюють над правками народні депутати України у комітеті. Тому, на нашу думку, на думку політичної сили «Батьківщина», це контроверсійний законопроект. Потрібно дивитися 4 статтю Конституції України, основного закону, де чітко прописано, що таке громадянство України. Ми впевнені, що не повинні ми, ну так скажімо, принижувати статус України і громадянство України, адже в цьому документі йдеться декілька контроверсійних норм, які дають право створення спеціального механізму для отримання громадянства України онлайн, навіть тим людям, які жодного разу не перетинали кордон України. Звісно, я повертаюся сюди, що до цього списку або до списку цих країн не може входити ні Росія, ні інші країни, які, здається, в 2022-му на засіданні ООН не підтримали Україну, а навпаки підтримали Росію. Це стосувалася резолюція щодо повномасштабного вторгнення. Там Росія, Білорусь, там ну, ці країни Північна Корея там і інші всі країни, які мають диктаторські режими зараз і підігрують Росії. Ну, але ризик цей залишається, тому, на нашу думку, потрібно спочатку направити документ на експертизу в Конституційний суд. Лише після цього, як буде отримано висновок позитивний від Конституційного суду, можна переходити до розгляду у другому читанні. Зараз дуже багато правок в даному законопроекті. Не пам'ятаю скільки, але точно знаю, що там дуже велика кількість правок, і комітет повинен їх всіх розглянути. Лише тоді, після завершення розгляду цих правок, парламент може приступати до розгляду. Але на нашу думку, ще раз повторюю, ми повинні отримати ще і висновок Конституційного суду щодо конституційності даного законопроекту.
Зрозуміло, дякую, що пояснили і звернули увагу на ці моменти процедурні. Сергій Євтушок, перший заступник голови Комітету Верховної Ради України з питань регламенту і депутатської етики, був з нами на прямому зв'язку.